На цих кадрах наслідки потужного удару по колоні 1-го батальйону 1251-го мотострілецького полку російської армії. Підрозділ потрапив під атаку ракетами «Хаймарс» на Запорізькому напрямку, поблизу населеного пункту Ільченкове. У момент удару батальйон готувався до передислокації, але замість переміщення отримав нищівне ураження. На місці видно розбиту техніку, понівечені вантажівки та вирви від точних попадань. Цей полк сформований переважно з жителів Чувашії. Там служать як контрактники, так і мобілізовані. За різними оцінками, кількість загиблих і поранених може сягати 120 осіб. Втрати намагаються приховати. Влада Чувашії визнає сам факт удару, але мовчить про масштаби катастрофи. Місцевим забороняють говорити про загиблих, а за поширення неправдивої інформації погрожують кримінальними справами. Пропаганда ж виправдовується, мовляв, це ворожі вигадки, що мають підірвати моральний дух. Та масштаби трагедії говорять самі за себе.